Друзі, привіт! Радий вас бачити, радий, що ви дивитеся мої відео. Сьогодні ми розберемо про те, як підключити Google Merchant до магазину на Shopify. У нас буде така серія відео про роботу з мерчантом, про помилки, як обійти різні блокування. Сьогодні ми конкретно розберемо, як підключити мерчант до Shopify, і це простіше, ніж може здаватися, тому що у Shopify є пряма інтеграція з Google Merchant. Як це налаштувати? Заходимо в розділ Online Store, Preferences. Внизу є Google Analytics. Клікаємо Install, встановити. Так, у вас обов'язково має бути Google Аналітика перед тим, як ви будете створювати Google Merchant і підключати. Так, так, так. Окей, Connect Google Account. Вибираємо з яким аккаунтом коннектимо. Давайте я якийсь візьму ось цей, це мій такий для різних підписок. Так, так, дозволити. Е, так, так, так. І ось тут ми можемо вибрати, до якого саме мерчанту підключити. Метод два якийсь з давніх мерчанта ми можемо створити, а можемо одразу клікнути «Створити новий мерчант». Створюється новий мерчант. Так, так. У мене в цьому сайті майже сорок тисяч товарів. Я не знаю, скільки часу буде перевіряти товари, але... Так, так, так. Перевіряється. Де підключення? Так, так, так. Давайте окремо в вікні відкриємо цей мерчант, щоб переглянути. Воно одразу з Shopify імпортує ключові налаштування, які у вас є. Налаштування доставки, політик. У мене на цьому сайті здесь там налаштування доставки немає. Так, так, так. Ось створений наш мерчант. Так, так, так. Ще інформація жодна не підвантажилась, бо тільки підключилася. Так, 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 ось тут. Окей, у нас тут немає і способів оплати, просто це урок по тому, як підключити мерчант до вашого магазину. Ось так. Давайте ось тут клікнемо далі, якщо пропустить. А, ні, ні, ні. Тобто, ось так легко створюється Google Merchant для вашого магазину. Пізніше я у наступному відео покажу, як вже напряму керувати мерчантом, хоча для чого відкладати, давайте я покажу на прикладах. Ось як виглядає Google Аналітика, мерчант з середи на одному з проєктів. Тобто, якщо у вас магазин вже підключена платіжка, він опублікований, ви просто рухаєтеся далі. Мерчант вже створений, товар підвантажиться, якщо ви тут ці дані завершите. Як опублікувати магазин? Попереднє відео записую, можете подивитися на каналі. Ось так буде виглядати адмінка Google Merchant з з Shopify, тобто апрувнуті продукти, які на розгляді, відхилені продукти.
Product Studio – це окремий функціонал, де A I може кастомізувати, на, кастомізувати фотографії продуктів. Загальні налаштування, які в нас є, Merchant, Google Business Account, Google Аналітика. Можливо, окремо по цьому ще зроблю колись відеоурок. Ось тут статистика по товарах, як в нас ідуть кліки, це все. Друзі, впевнений, це відео було вам корисно. Якщо є якісь запитання по роботі з Shopify або вам потрібна допомога з Shopify мерчантом, будемо раді вам допомогти. Пишіть плюс у коментарях під цим відео. Гарного дня!